Слава Україні!
Героям слава! Ми Рій Патріот гімназії номер сім міста Сєвєродонецька Луганської області.
Наше гасло. Ми готові до пригод, бо ми рій патріот. Друзі, а давайте розберемось, хто ж такий патріот?
Подружко Христина, я гадаю, патріот – це людина, яка любить свою батьківщину, віддана своєму народові, готова на жертви й подвиги.
Так, друже Кирило, згодна з тобою. Сьогоднішні патріоти – це наші героїчні воїни, гордість і честь нашої країни. Пишайся козацьким духом, незламним, сильним та міцним, єдиним, терпеливим, вільним та як народ наш вольовим.
Сьогоднішні патріоти це, патріоти це волонтери, медики, рятувальники та енергетики. Ті, хто день і ніч плете, шиє та тошкує, хто смажить та пече, хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є.
Саме вони ризикують своїм життям, допомагають людям відчути себе в безпеці, впевненими, що в оселях є світло і тепло, що людину підтримають і не залишать у біді.
Саме так, друзі, подивіться на прапор нашого рою. Синій колір, згідно давніх релігійних е, тверджень, означає свободу, яку смертні люди отримали в дар від Бога.
Так, друже Максиму, а понад сто років тому в українському гербі роздивилися слово воля. Це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно на своїй землі. Наш герб тризуб – це воля, слава і сила. Наш герб тризуб, недоля нас косила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо на Україні вільній, новій і любій.
Ось і ми, джури, як і всі українці, будемо боротися за волю за с- та свободу, за щасливе життя у своїй країні.
Душу Богові!
Життя Україні!
Честь собі!